Те, що російські окупанти вивозили з Чернігівщини продовольство або нищили його, наприклад, лише в Седневі знищили чотириста тонн елітної насіннєвої картоплі, це більше, ніж просто мародерство. Влада Російської Федерації, імовірно, планувала знову влаштувати в Україні штучний голод, як і дев'яносто років тому, припускають аналітики.
Міністерство оборони Збройних сил Російської Федерації закуповувало вантажівки для перевезення зерна, три сухогрузи для перевезення зерна, зразу захоплювали зерносховища, ферми і так далі. І вони почали продавати хліб на світових ринках. І пік цей прийшовся якраз після того, як вони на півдні України, на тимчасово окупованій території, захопили якраз продовольство.
На цьому акцентували увагу чернігівські історики на засіданні круглого столу до Дня пам'яті жертв голодоморів. Цьогоріч пам'ятний день двадцять п'яте листопада. Круглий стіл відбувся в обласній науковій бібліотеці.
Зв'язок між тими подіями, які відбуваються зараз і які відбувалися більш ніж півстоліття тому. Справа вся в тому, що метода залишилася однією тією самою. Ворог залишився той самий. Ті методи, які ми вбивали тоді, вбивають і зараз.
Те, що окупанти знову планували голодомор, випливає з аналізу дій російських загарбників у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках. Дослідження провела і оприлюднила дані про це у середині листопада організація Global Rights Compliance Нідерланди, що спеціалізується на кримінальному праві і захисті прав людини.
Міжнародна юридична компанія з прав людини проводила самостійний аналіз ситуації. Вони прийшли до дуже важливого висновку, що голод в Україні в дві тисячі двадцять другому році готувався до двадцять четвертого лютого.
Саме через теперішню війну міжнародна спільнота переглядає своє ставлення і до історичних подій, тому і збільшується список держав, які визнали голод в Україні тридцять другого — тридцять третього років актом геноциду.
Буквально сьогодні вночі Організація Об'єднаних Націй розглянула декларацію про голодомор в Україні як геноцид, і цю декларацію підписало вже на сьогоднішній день п'ятдесят п'ять країн. А офіційно визнало голодомор двадцять вісім країн. Тобто світове співтовариство нарешті зрозуміло, з ким воно має справу.
Сучасні події змушують і чернігівців уважніше поставитися до історії, осмислити її, вважають дослідники. Штучний голод влада ес ер ес ер влаштовувала в Україні тричі. Документи про те, що відбувалося в цей час на Чернігівщині, зібрані обласним науково-пошуковим центром.
Наш колектив готує таку книгу «Реабілітовані історією». Це багатотомне видання.
Наразі вийшло вісім томів, зараз готується дев'ятий. У першій книзі є збірка документів, яка присвячена терору проти населення Чернігівщини. Ми знаємо, що ми втратили більше трьохсот тисяч чоловік. Це колосальна цифра для нашої губернії. Я всім раджу. Ця книга є, до речі, на сайті «Реабілітовані історією» теж у вільному доступі. Ви можете ознайомитися з цими рядками. Вони, правда, пояснюють, як мінявся наш світ.